Чому саме я тут щось розказую, віщаю і пропоную себе як експерта по лайфу, по життю, по трансформації? Я поки що, знаєте, не знайшла по чому саме, да? А тому що, от як приклад, <clears throat> ми сьогодні зранку спілкувалися з донькою, і вона <clears throat> зараз розповідає мені <clears throat> в такому віці, да, коли вона хоче бути надзвичайно красивою, одинадцять років, і каже, щось там в ме-, в зовнішності її не влаштовує. І я одразу починаю їй розповідати, як вона може помилково а, почати відноситися до себе і взяти цю хибну програму а, для себе на все життя. Тобто вона помилково завжди буде думати про себе недобре, відноситися до себе недобре. І я їй кажу, а інші люди, вони ж будуть відчувати це, тобто в тобі буде це таке м, незадоволення, і, а ти хочеш, щоб інші люди давали тобі якийсь позитив. Тобто вони будуть відчувати ці твої вайфаї, е, які ти роздаєш, да? І е, про доньку це <laughs> начебто головний меседж моєго рілса. Але це не головне. Головне це те, що я а, їй говорю, ти бачиш от зараз і як ти хочеш у майбутньому. Ось як я їй починаю, знаєте, як коуч допомагати провести її з її ось точки А, де вона не задоволена вже своєю зовнішністю, в точку Б. Я їй кажу, в тебе є два шляхи, де ти будеш задоволена і де ти не будеш задоволена. В тебе зараз є цей вибір. Я їй це підсвічу. І ось так це відбувається.